Привіт всім. Міністерство наше, тьфу, міністерство С Б У сказала, чи розвідка сказала, от вчора ввечері попередила, що ворог буде бити під зиму е, по нашим е, атомним енергосистемам. Ну, тобто атомні, які е, здатні були забезпечити на зиму нас хоч якимось теплом і електрикою. І мені дуже цікаво, ну це, понятно, погано, треба готуватись до зими, треба там акумулятори, сонячні панельки, там, екофлошки і всяку прочу фігню купляти. Але питання от в чому. А це що, було не очевидно? Ну, тобто до цього, що вони хочуть знищити Україну, і значить вони знищують енергосистему, вони розхірячили е, теплові електростанції. І що вони, от, що їх зупинить е, розхірячити там атомні чи розхірячити підстанції біля атомних електростанцій, щоб ті самі атомні електростанції вимкнули в екстреному режимі? Ну, трошечки дивуюсь я у цій подачі інформації, що виявляється, все-таки будуть вони бити по атомній енергетиці і все таке. Ну, звісно, будуть бити, а що їм? У них вибору немає, їм треба якось склонити нас до капітуляції. А це все можна зробити, як вони вже здогадались, тільки впливаючи на общественне сознання людей, які являються ще прихильниками нашої влади. Тому що наша влада буде робити все, щоб не, не втратити популярність серед цих от людей. А що ж вона буде робити, якщо світло у людей буде під загрозою, і люди скажуть: о, не допрацювали слуги народу. Вона буде йти на капітуляцію. От. На це, я думаю, розраховують і кацапи теж. Так що готуємось, чекаємо. Дуже дивно, що тільки сьогодні ця новина вчора виникла. Ну таке. Непонятно.